Ну і який Halloween без гарбуза? Малюємо його 29-м відтінком гель-лаку. Також зверни увагу на щільність цього помаранчевого, як він гарно перекриває чорну підложку. Намалювали такий нерівненький кружечок, посушили його і додаємо очі. Тут внутрішні куточки опускаємо донизу і малюємо їх злегка загостреними. Сушимо чорний, а далі меджик. Для цього використовувати будемо неонову базу котяче око під номером 4. Заповнюємо наші чорні очі помаранчевою кішкою та робимо розсіяний блік. Виходить дуже містично. А далі чорним гель-лаком тонесенькими смужками малюємо дольки гарбуза. Як робити так, щоб твої лінії виглядали такими тонесенькими та невесомими, я розповіла в цьому відео трішечки раніше. Після того, як я намалювала всі дольки гарбузу, я ще додаю йому такою ж самою тоненькою смужкою ротик. Ну а далі розкриваю секрети всіх об'ємних малюнків. Це тіні та бліки. Для того, щоб додати об'єм гарбузу, я мішаю топ з жовтим гель-лаком. Жовтий – це неоновий колір під номером 6. Наношу цей заміс на серединки всіх дольок. Намагайся не робити чітких ліній, а якби розтушовуй цей колір. Далі додаємо тіні. Ідеально за своєю консистенцією та кольором підійде камуфлююча база під номером 3. Цим бордовим кольором дублюю всі чорні прожилки та ротик. Якщо ти додаєш бліки та тіні своєму малюнку, він завжди виглядає об'ємним та складним. Гарно просушили, перекрили топом без фільтрів.